Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Сьогодні у нас вечір настольних ігор, тому мама попросила батю зібрати усіх друзів.
Ну і нахіба ти знімаєш оці відео?
Капець, Бодя, ти тугий. У Тіктоці дуже легко розкрутитися. Там є підлітки, в яких стільки переглядів, що вони вже купили собі тачки не гірше, ніж оце ваше корито.
Да-да-да, купили, звісно. У вашому Тіктоці там же ж все обман.
Мені Тікток подобається, там всі танцюють.
А ти просто так не вмієш.
Я тобі зараз потанцюю. Блін, ну де та Света?
О, а не хочеш десь повечеряти?
Ми сьогодні з друзями в настолки граємо. Хочеш, приєднуйся. Познайомлюсь з чоловіком.
Та ні, я не люблю настолки.
Шкода.
Руслан, Света. Хочу представити вам Ігоря. Він аудитор і проведе з нами наступний тиждень.
Раді познайомитись.
Радості у вас буде небагато, бо хтось із цього офісу зливає конфіденційну інформацію конкурентам.
Ігор покликаний зрозуміти, як це сталося і хто винний.
Так що нам зливати? Маринад? <clears throat> Ми продаємо закрутки.
Ви здивуєтесь, скільки секретів може вмістити в себе півлітрова банка, якщо заповнити її зрадою.
Огірки зі зрадою. <laughs> Мені подобається такий. Відкриваєш, а там бац і кабачки.
Усі під підозрою. Навіть я.
Навіть я.
Ну, от дивись, Дімончик, да? От ти ростеш, розвиваєшся, а тьотя Яна, вона навпаки.
Я, між іншим, чула, що зараз у тренди залітають відео з дитиною. Світка, можна я твого дівчика зніму?
Куда? Стоп, стоп. Діма занадто розумний для оцих твоїх відео.
Я, між іншим, вже підзаробила на цих відосах. Серйозно, рекламку фіганула. Так що досить заздрити.
Заздрити чому? Публічному позору. Ні, скажи, Світ.
Бодь, ну ти справді не дуже вмієш радіти успіху інших. Ну, коли я пішла на роботу, ти не надто зрадів. Я на твій хуй.
Боже мій! От які ви тут всі успішні навколо, да? А от гроші щось заробляю я, а?
Які гроші намальовані? Я тобі про реальні бабки кажу.
Угу. Заробляєш, кажеш? Добре. Хочеш зняти Діму у своєму відео?
Хочу.
Гони 200 гривень.
Знаєш що, Світка, твій чоловік тільки що дитину в монополію програв. На.
Клас! Ми тут Бентлі продати не можемо, а сина здали в оренду за 5 хвилин.
Коть, ну ж Дімоном легше. У нього пробігу 0 кроків.
Я в трендах! Я в трендах! Твій син зірка Тік-Ток! Я готова платити далі. Заціни.
500 000. Переглядів.
Ну так! Коротше, якщо буде стабільна кількість підписників, нам реально башлятимуть за рекламу. Тому я пропоную знімати, я вже навіть накатала кілька сценаріїв.
Чекай, чекай, чекай. Якщо я правильно зрозумів, то TikTok – це КВН, який вийшов з-під контролю. Так що я зможу сам написати, ага?
Ти.
Да, я.
Ну окей. Тоді я пропоную співпрацю. Розкрутимо мій аккаунт, а ти матимеш з цього відсоток.
Добрий вечір. А що значить твій? Ні, якщо Дімон у нас зірка, давай робити окремий аккаунт, і щоб у нас в обох був доступ.
А ти у нас продюсер.
А що, я вже цей проект майже 2 роки продюсірую.
Вірвемося в цей шоу-біз.
Цікаво, що буде далі, бо мій батько тільки раз торкався шоу-бізнесу, коли ледь не збив на переході Козловського.
Доброго ранку, Світлана Леонідівна.
Доброго ранку. А що це?
Ваші доходи, зарплата, премії і 200 гривень, які ваш чоловік отримав за оренду дитини.
А звідки вам це відомо?
Світлана Леонідівна, я знаю все.
Угу. Але якщо це для аудиту, я б могла вам все сказати.
Навіщо цифри? Цифри говорять значно більше, ніж слова. Подивіться на сюди. Це Бентлі вашого чоловіка, чи не так?
Так.
Але, наскільки я знаю, ваш чоловік безробітний.
Ні, взагалі-то він пригнав це Бентлі з Литви, аби тут перепродати.
Підозріло довго не може продати, а догляд за Бентлі коштує чималих грошей. Як у вас, між іншим, з грошима у сім'ї?
А, ну так я працюю. Ну, правда, часом. Ну.
Не вистачає. Дозвольте, я так і запишу.
Але я не це хотіла сказати. Я хотіла сказати, що у мого чоловіка є бізнес-план.
Не вистачає.
Стоп! Снято!
Це все, звичайно, класно, але треба щось таке, що от одразу кинеться в очі. Ну таке от, чого немає в інших дітей. Прямо.
Продюсер придумав!
Оце супер! Це справжній успіх. Йому навіть в коментарях дали прізвисько. Еріче.
Слухай, Ян, ну ти впевнена, що ці перегляди – це реальна популярність, а не якийсь там накрут?
Конечно. Конечно, впевнена, я тобі кажу, його навіть скоро будуть на вулицях впізнавати.
О, дивись, це ж той хлопчик з Тіктоку.
Я ж казала.
А ви його батьки?
Я батько і продюсер.
Нас знімають дурні, а потім моя дитина весь день кричить «Річі, Річі» і хоче кататися на машині. А у нас нема машини, мажори чортові. Ха!
А знаєш що? Чорний піар – це теж піар.
Тепер я відчуваю, що таке популярність.
Ну все, тепер ми точно залетимо в тренди.
Це, виходить, і я залечу теж, да?
Ці гроші лежали на столі у Руслана. І я не знаю джерела їх походження.
24 гривні.
Маленькі гроші, маленький крок до великих злочинів. До вашого Бентлі ми ще повернемось.
Що це за арт-перформанс?
Ви готові до перевірки фінансів?
Тепер готовий.
Я бачу, ви дуже любите гроші, Руслан.
Це гроші люблять мене.
Але, наскільки я знаю, ваша зарплатня всього лиш.
А головне, не скільки в тебе грошей, а як ти ними користуєшся.
Я бачу, ви підготувалися краще, ніж Світлана.
Вибачте. Алло, Бодя, ти мене, будь ласка, не забирай сьогодні на машині, добре? Я не думала, що все так серйозно, але у нас тут аудитор повний капець.
Хто?
Аудитор. Думає, що я зливаю інфу конкурентам, аби забезпечувати нас розкішним життям.
Ага. Живем як олігархи.
Так. Коротше, не розкидайся сильно грошима, добре?
Та не питання, Світ, не питання. Давай.
Свята.
А?
Свята, наскільки я знаю, у вас є син.
Так.
У мене теж. До речі, він також мріє стати аудитором.
<clears throat> Дуже милий.
Дякую. Я попросив його прослідкувати за деякими соцмережами вашої родини, і він знайшов цікавий аккаунт у TikTok.
То хтось каже, що живе не розкішно. Саме тому вашу дитину називають Річі.
Колеги, знайомтесь, це Андрюха, охоронець Діми.
Хто?
І каскадер. Якщо треба зробити якийсь складний трюк для відосику, він готовий. Андрюха, давай. Йо-моє. Ладно. Так, а тепер нам треба подумати про мерч для наших фанів. Нам треба футболки, худі, чашки, чашки. Молодець, Коля! Чашки, тарілки, ложки, виделки. Щоб люди їли тільки Дімою. Яна! М? Ну що це за смски під час наради, а?
Ой, слухай, це запит на рекламну інтеграцію.
Ого, що так швидко?
Ага. Дімка став мемом, і тепер всі хочуть знімати відоси і бути як Річі.
А яка сума за ту інтеграцію? Це за один відосик? Все, Дімон, тепер до школи можеш не ходити.
Ну, сума тут вам буде невелика, ваших 30%.
Що? Це ти можеш розраховувати відсотки на 3.
Що? Та це я зробила з Дімки зірку.
А я зробив Дімку як Дімку з нуля, тобто зі Свєти.
Та це взагалі якесь непорозуміння, ти ж крапля дьогтю в цій бочці меду. І взагалі ти в тіктоці нічого не розумієш.
Да. А давай зараз подивимося, а?
А давай, здивуй мене.
Опа! Все, я змінив пароль до аккаунту Дімки. На-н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 а.
Ах ти ж морда продюсерська.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого особистого, це лише бізнес. Ого, я б не ризикнув, шановна.
Ах так? Ну подивимося, що ви там назнімаєте без мене.
Яночка, ти тільки скажи, я піду з тобою.
Ой.
Хорошо, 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 братан. Поперло, поперло, давай. Кидай цю коробку, Колян.
Ага.
Опа.
Всім привіт.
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 Так, все, закругляємося на сьогодні все. Давай, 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 давай.
Я поки піду мерч зберу.
Давай, Колян. Ага. Опа, корону давай сюди. Опа. Коть.
Бодь.
А?
Я, звичайно, хочу запам'ятати кожну секунду життя нашої дитини, але якось так фотосесії.
Коть, так це для фанатів. Ну, Дімон – зірка Тіктоку. Тепер це мій продюсерський проект, Коть.
Бодь, я все розумію, тільки твій продюсерський проект забагато уваги привертає до мене на роботі.
Да?
Да. А це, здається, я не придумала?
Ні. Більшість ідей мої. До речі, Яна вже вийшла з проекту.
Ясно.
Ага.
А це хто?
А це охоронець Діми і каскадьор.
Бодь, я просила не тринькати гроші.
Ну, треба ловити хайп. Ти розумієш, у нас уже є перші рекламні пропозиції. М?
Я розумію, що твоє хобі тобі дуже подобається і приносить тобі.
Коть, в смислі хобі? Коть, це бізнес!
Бодь, я знаю, який у тебе бізнес. Спочатку Бентлі з Литви на останні гроші, тепер малий в Тіктоці, а завтра що? Он, чашки будемо сувенірні продавати.
Цей, я замовив іще 200 штук.
Коля, коротше, давай, шуруй додому завтра, завтра, все завтра, давай, Коль.
Добре, давай.
Знаєш що, Коть, ти просто не вмієш радіти чужим успіхам. Пішли, пішли, Дімон. У нас завтра з тобою дуже багато хобі. Братан, це наша перша рекламна інтеграція.
Блін, мені ж не віриться.
Да, вони написали, що Дімон найхайповіша дитина на даний момент. І нам треба цей момент не впустити.
Я готовий на повну.
Коротше, їм треба якесь відео, де дитина з дідусем або бабусею. Ну там щось пов'язане з консервацією, і їм треба тік-ток, щоб через онуків вийти на продажі пенсіонерам.
Ого, то це нам для зйомок треба знайти якихось пенсіонерів?
Коля, а нащо когось шукати?
І ви хочете, щоб ми танцювали з внуком?
Я не проти, я лише за, але навіщо?
Це на пам'ять. Да. Просто ми з вами стільки бачимося, а нема спільних відео. Ну.
Ти хто?
А це друг Діми з двору.
А на що ми його взяли?
Десь буває непередбачуваним.
Так, я не знаю, що ви там придумали, але танцювати я не буду.
А я буду.
Ого, тоді я буду танцювати з вами, якщо ви не проти.
Я проти.
Послухайте, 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 стоп. Просто Свєта, вона просила, щоб ми зазняли це відео. Просто ну, спільних немає.
Ну так.
Ну добре, але з жінкою танцювати буду я.
Добре.
І в парадній формі.
Навіщо?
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 Бо я офіцер. І коли дитина буде дивитися це відео, вона буде бачити, що в родині був хоча б один справжній чоловік.
О, доброго дня. Ну що, знайшли щура?
Світлана. Мушу визнати, я глибоко помилявся щодо вас.
Я ж вам казала.
Я думав, ви звичайнісінький пересічний щур, а ви виявилися справжньою андатрою.
Що ви маєте на увазі?
Особливість щурів у тому, що вони водяться усюди. У компанії, куди ви злівали інфу, також є свої щури. Я вийшов на них і ось про що дізнався. Учора ваш <laughs> чоловік погодився знімати рекламу у соцмережі TikTok для цієї компанії.
Мій.
А рекламувати він буде якраз Якраз ту саму продукцію, з якою ваша компанія намагалася вийти на ринок і захопити аудиторію пенсіонерів.
Це якась помилка. Мій чоловік таким не займається.
І так, тишина. Приготувалися. Камера. Мотор. Почали. Стоп, стоп, стоп! Ну, Леонід Сергійович, ви можете рухатись синхронно, так як Софія Михайлівна, ну будь ласка.
Тьфу ти. Та ми коли в 90-х з загоном спецназу штурмували притони, отам ми рухались синхронно. А тут якийсь цирк.
Ну, Льоня, ну.
А зараз мені буде набагато краще рухатись.
Я прошу тебе, тут дитина.
Супер! А можете ще в кінці зробити такий рух? Оп! Папа!
Ну, це дуже прості рухи. Ти просто дивись на мене, на Колю і повторюй за нами, і все.
Да. Просто звільніть своє тіло від зажимів.
Я зараз тебе від зажимів звільню. Ти зрозумів, колобок?
Льоня, ну Льоня, ну навіщо знову скандали?
А, зрозумів мене?
Ми танцюємо, танцюємо. Скандали якісь.
А чого у Дімона банка з огірками, а?
А, так, чого?
А, так це нагадування про маму. Вона ж у нас працює з консерваціями. От, так, все, тишина на площадці. Тишина. Тишина, тишина. Камера. Мотор. Почали. Стоп! Супер, супер! Прекрасно, геніально, молодці! Так, все, тепер я це пощу.
Я не зрозумів, що значить пощу.
А, в сенсі, що...
Це...
А, так просто зараз піст. О! І я от пощу.
А, ти постиш.
Правильно, я от, так, і от і просто коли мені хочеться їсти, я тоді от згадую про те, що я пощу.
Слово неправильно сказав. О. Книжок не читав? Так.
Ви ще скажіть, що це не ваша дитина.
Моя, моя, але мій чоловік не хотів підставляти нашу компанію. О, це Яна. Яна придумала ці тіктоки, вона зараз вам все пояснить. Яна, як добре, що ти подзвонила. Слухай.
О, Свята, знаєш що? Я з вашою родиною більше бізнесу вести не буду. Я вас усьому навчила, а ви мене злили і самі по-тихому заробляєте гроші.
Що ти таке?
Я не хотіла дзвонити, я терпіла, але ти маєш знати. Якщо твій чоловік щур, а ти на це закриваєш очі, то ти сама знаєш хто? Щуриха!
Та що ти кажеш таке?
Дякуємо.
Да.
Якось неодмінно повторимо.
Неодмінно. Якщо ще раз сюди приїдеш зі своїми танцями, зроблю так, що тобі нічого не буде заважати танцювати. Зрозумів, колобок?
Так точно.
А?
Так точно.
Молодець.
До побачення.
Пока.
Льоня, ну чого ти? Ну от мені сподобалось танцювати, мені взагалі сподобалось, як нас знімали на відео.
А ти знаєш, я сьогодні...
А ну.
Ага. Так що я за наручниками.
Ага.
І передягнуся. Да, доню?
Алло, тату, а Бодя у вас?
Ні, тільки що пішов, а що?
Та я додзвонитися йому не можу. А я через його ці відео танці можу втратити роботу.
Так, стривай. Це ж домашнє відео для сім'ї. Як воно?
Ні, він злив його у Тік-Ток.
Куди?
Ну, Тік-Ток – це така соцмережа, там мільйони людей сидять.
Це йому капець. А ну всі назад!
Пацани, готуйтесь.
А ну, доставай телефон і удаляй то відео з тік-така.
Правильно казати тік-ток.
Мені по тік-таку!
Так це ж на пам'ять.
Слухай, якщо ці танці побачить весь світ, тобі не жити. Останній шанс. Хаджа!
Червоний кот.
Сподіваюся, для баті це стане уроком, що у світі шоу-бізнесу неможливо досягти успіху без боротьби.
Арнольд Іванович, будь ласка, не звільняйте мене. Я придумала, як нам обіграти конкурентів. Дивіться, зараз
Свєта, не треба. Ти вже довела свої навички. Так майстерно підставити наших конкурентів, та я вами пишаюся.
Я підставила наших конкурентів?
Ну, з дитиною оця.
Так.
Вона набрала купу хейту, бо це відео з елементами залякування та пропагандою зброї. Почитай коментарі. Угу. Там вже купу скарг назбиралося. Відео видалять, аккаунт заблокують, і через це товар наших конкурентів не потрапить на ринок. Я просто в захваті від хитрості вашої родини. А коли я в захваті, ви отримаєте премію. Ігоре?
Знімаю перед вами капелюха. Це була достойна гра.
О.
А хто, до речі, злив інфу?
Це міг бути Руслан.
Ну от, як ти просила, рецепт нашого фірмового маринаду. Не думав, що це когось заводить. Ну, нехай. Тепер твоя черга. Фух! Сьогодні дуже важливі переговори, але <laughs> я вже буду йти. <clears throat> Дякую, на добраніч.
Дякую вам, Світлано. І чоловіку передавайте подяку.
Та, чекай, ну, та я ж не знав, що воно от... Добре, зараз видалю відео. Угу.
Тримай. Холодненьке. Ой, що таке холодненьке.
Дякую.
На, Колечка.
Ну, а ви одразу не могли мені сказати, що це відео, воно загрожує кар'єрі Свєти?
Ще раз наведеш на мене камеру, сам опинишся в камері.
Льоня.
Тоді видаляй. Сім'я важливіша, ніж мрія.
В смислі?
Що?
Ну, пише, що наш аккаунт заблоковано через порушення прав спільноти.
Що?
Ще й лист від замовника прийшов, воно.
Що пишуть?
Пишуть, що ми ж в чорному списку, тому що не погодили пост, і тепер з нами не буде співпрацювати жодна компанія.
Я так і знав, що наша творчість у TikTok – це мистецтво, яке ніхто не прийме. Ми опередили свій час.
А мені сподобалось танцювати.
Мені теж.
Світ, вибач. Ну, розумієш, я не думав, що через якийсь там відосик в TikTok може щось таке статися.
Ти теж мене вибач. Я недооцінила твій бізнес. Ну, я справді не думала, що він може реально знищити моїх конкурентів.
Коть, я просто хочу бути прикладом для вас. Бісить, коли якісь школярі знімають відосик у TikTok і успішніші за мене.
А знаєш що, давай моя премія – це буде твій перший гонорар за інтеграцію.
Що, поділимо її 50 на 50?
У, до речі, як там Яна?
Ну, станцюй щось. М? Ну, танцюй, кажу, блін. Ви що кричите на мою дитину?
Ви хочете контенту? Їх в мене є.